Привіт! Ядерна зброя – це зброя масового ураження. Тобто ми з вами розуміємо, що якщо хтось використає ядерну зброю за призначенням, то руйнування та смерті в епіцентрі самого вибуху будуть дійсно катастрофічними та масштабними. І про масштаби руйнувань в радіусі самого вибуху вже знято безліч відео, тому моєю задачею було зібрати ту інформацію, яка б нам говорила про довгострокові наслідки для навколишнього середовища та для клімату. НАТО вже декілька разів попереджало Росію, що якщо вона використає ядерну зброю на території України, то це буде рівнозначним нападу на країну НАТО. Нібито радіація від цього вибуху буде розповсюджуватись на навколишні країни. Але чи так це насправді? Які цифри, щоб ми змогли це з вами якось візуалізувати, будемо сьогодні обговорювати. Я почну з того, що саме зберігання та обслуговування ядерної зброї вже чинить серйозний тиск на навколишнє середовище, добряче його забруднюючи. Наприклад, в США з 45 по 70 рік теплоносії з ядерних реакторів в штаті Вашингтон просто скидали в річку Колумбія. Коли в 91-му році головне бухгалтерське управління оприлюднили документ щодо викидів, то виявилося, що в середовище було викинуто 444 мільярдів галонів рідких радіоактивних відходів. Це могла бути як охолоджуюча вода, так і інші радіоактивні рідини. До того ж, в 57-му році на Челябінському полігоні вибухнув резервуар для зберігання ядерних відходів, і радіоактивна хмара від нього розсіялася на 200 квадратних кілометрів, де були сільськогосподарські угіддя та величезна кількість водойм. Дію такої хмари чудово можна було спостерігати за деревами, які або загинули через деякий час, або були суттєво пошкоджені. Взагалі, на початку досліджень відбулося з ядеркою так багато форс-мажорних ситуацій, що я, коли це все читала, просто хапалась за голову. Бо складалося відчуття, що вчені не з найбільш небезпечною зброєю в світі працюють, а просто вирощують якісь нові види овочів. Наприклад, в 1950 році сталася авіакатастрофа за участі американського стратегічного бомбардувальника, найбільшого в світі, конвейер Б-36. Це був і залишається найбільшим в світі військовим бомбардувальником і був першим в світі бомбардувальником міжконтинентального польоту. Він міг доставляти всі види ядерної зброї, але під час тренувального польоту над Тихим океаном, вилетівши з авіабази з Аляски, 3 з 6 двигунів спалахнули. Екіпаж викинув ядерну бомбу, що знаходилася на борту, а самі евакуювалися, залишивши літак на автопілоті. 12 з 17 людей пізніше виявили живими. На щастя, плутонієве ядро було фіктивним, свинцевим, але звичайна вибухівка все ж здетонувала в літаку над океаном. Ще одна ситуація трапилася через 7 років, коли точно такий самий стратегічний бомбардувальник перевозив на цей раз дійсно термоядерну зброю.
з авіабази Бікс на базу в Нью-Мехіко. Коли літак вже був майже у цілі, то бомба невідомо як просто випала. Випала і приземлилася за 7 кілометрів від контрольно-диспетчерського пункту. Але це ще нічого. За 500 метрів від падіння знаходився склад ядерної зброї Сандія. Дивно, що звичайна вибухівка в бомбі здетонувала, але детонації плутонієвого ядра не відбулося. На місці вибуху залишилася воронка глибиною 3,7 метрів та діаметром 7,6. І тут пронесло. Після того, чи не раз на 3-5 років траплялися втрати ядерних боєголовок. То літаки з ними падали в море, то літаки зіштовхувалися в повітрі над Іспанією, після чого площа у 2 квадратних кілометри була забруднена плутонієм. То літак з водневими бомбами спалахував пожежею в салоні, після чого вантаж розтікся на льодах Гренландії, спричинивши широке радіоактивне забруднення. З 45 по 80 рік були проведені більше 500 випробувань ядерної зброї, і близько 10 років це взагалі нікого не турбувало, до 54-го. В тому році США провели випробування ядерної зброї потужністю 15 мегатонн під назвою Касл Браво на атолі Бікіні, це територія Маршалових островів. Вчені кажуть, що це був найтяжчий випадок радіоактивного зараження за всю історію ядерної діяльності США. Рівень радіації, шкідливий для здоров'я, зафіксували навіть за 240 кілометрів від епіцентру вибуху. Звідти екстрено евакуювали 28 американських військових. Але на сполох забили після того, як випробування цієї ядерної бомби засипали радіоактивним пилом вилов японського рибальського човна Фукуру Мару і самих рибалок, після чого один помер через 7 місяців. Судно 2 тижні було в морі і 14 березня досягло берегів Японії. Шар пилу на судні був в 1 сантиметр товщиною. Всю рибу конфіскували. Всі члени екіпажу отримали величезну дозу радіації 300 рентген кожен та стали інвалідами, а радист судна помер. В Японії люди після цього випадку боялися купувати рибу. Їх можна зрозуміти, хоча це був один із найпопулярніших продуктів. Після цього випробування було знищено близько 50 тисяч тонн вилову, а судна з зараженою рибою припливали в порти навіть 27 березня. Можете собі уявити, це майже місяць після вибуху всього лише однієї бомби. Вибухи на атолах обмежені водою та територією. Так, звичайно, радіація буде переміщуватися в повітрі, як ми бачимо, але ґрунтом на цих територіях навряд чи хтось буде користуватися. Але ж існували величезні спеціальні полігони на великій суші для того, щоб випробовувати там ядерну зброю. Наприклад, перший ядерний полігон в СРСР та один з найбільших полігонів в світі – Семипалатинський, площею 18,5 тисяч кілометрів квадратних та периметром в 600 кілометрів. Якщо що, то це майже площа Черкаської області. Тут розташовувалися дослідницьке місто та майданчики, а головним елементом полігону було дослідне поле діаметром 250 кілометрів. Територія полігону знаходилася в Казахстані, і навіть зараз з супутників тут можна побачити сліди вибухів та випробувань, хоча він був закритий ще в 1991 році. Це неймовірно велика територія, лише порівняйте полігон з розміром всього Казахстану.
Величезної шкоди завдали цій землі, нею, звичайно, вже не можна безпечно користуватися в сільськогосподарських цілях. Ґрунти заражені радіонуклідами, а навколо цього полігону постійно проживала величезна кількість селян, які просто не могли не отримати важку дозу радіації. В цьому регіоні в 2 рази більше онкохворих, ніж в середньому по країні. Зараз же на цій території навіть живуть люди, випасають худобу та через бідність викопують в цих ґрунтах кольорові метали, що погіршує екологічну ситуацію, адже радіація розноситься і далі на тваринах та металах. А найбільша в світі 50-мегатонна царь-бомба була випробувана та підірвана на території Нової Землі.
Осталось 3 секунды. 2, 1, 0. Взрыв сопровождался световой вспышкой необычной силы. В этот момент самолет-носитель находился в 40 и последующее свечение, несмотря на сплошную облачность, были видны в радиусе до... Пылевой столб, поднимающийся с земли, быстро увеличился в объеме. Через несколько секунд после взрыва диаметр пылевого столба составлял около 10 километров.
Попри те, що СРСР гарантували екологічну безпеку світу, адже вони проводять всі необхідні радіоекологічні дослідження навіть в селищах за 200 кілометрів від вибуху, багато заток острова наразі зберігають радіоактивні відходи. Затоки Сідова, Цівольки, Степового, Абросімова, Благополуччя, затока Течій і ще багато інших точок на Новій Землі. В затоці Степового в 1968 році був затоплений радянський атомний підводний човен К-27. Це зробили через аварію в ядерному реакторі, через що було зруйновано 20% тепловиділяючих елементів, а радіаційний фон на всьому судні був підвищений. Про те, як лікувалися моряки після цього інциденту, ніде нічого не сказано. Лише коли їх виписали з лікарень, діагнози звучали так. Наслідки гострого астеновегетативного синдрому 1968 року. Хоча весь екіпаж був переопромінений, переніс гостру променеву хворобу, а 9 людей через радіацію померли. Чому сталася аварія, є різні версії, і вам, можливо, буде цікаво прочитати про це самостійно в інтернеті. Але коли після перевірки К-27 екіпажем човна був зроблений висновок, що човен до виходу в море не готовий, то командир дивізії сказав таке: «Якщо сьогодні ви не підете в море, я вас ногами відштовхну від пірсу». Спочатку ще якимсь чином намагалися вирішити проблему підводного човна, але це було важко і дорого. Через деякий час в СРСР з'явилися нові підводні човни, і К-27 став непотрібним. Його законсервували та затопили в 1980 році. Реактор залили бітумом, що ніби повинно перешкоджати зараженню моря. Але факт є фактом. Зараз цей човен знаходиться на глибині 33 метри в затоці Степового. Як ви вже розумієте, абсолютно всі держави, які виробляють чи утримують ядерну зброю в будь-яких кількостях, Забруднюють навколишнє середовище та йому шкодять. І це, як на мене, дуже безвідповідально з нашого боку щодо майбутніх поколінь і щодо нашої планети. Тому що якщо говорити про атомну енергетику, про мирний атом, так, він з одного боку дуже екологічний, з іншого, як ми вже знаємо, може бути небезпечним, але все ж таки він націлений на розвиток людства, чого точно не скажеш про ядерну зброю, яка коли-небудь 100% нас знищить. А ми це виробляємо. Якщо до 96-го року на виробництво ядерної зброї США витратили більше 44 мільярдів доларів, то до 2070 року очистка коштуватиме більше 300 мільярдів. Зараз у світі налічується приблизно 15 тисяч ядерних боєголовок. І яка іронія, 93% знаходяться у США та Росії. Держава, яка отримала ядерну зброю як правонаступниця СРСР після розвалу цього ж СРСР, і яка мала б гарантувати ядерну безпеку. А Україна та Казахстан, наприклад, у яких ядерну зброю відібрали, не могли її гарантувати, так? Бо за логікою західного світу ми б виглядали з нею як мавпа з гранатою, бо ми новостворені держави, типу. Як нам всім тепер весело за цим всім спостерігати, так? Адже, судячи за все, холодна війна світ нічому не навчила. Там СРСР погрожували ядерною зброєю, тому дуже логічно передати ядерну зброю недорозваленому СРСР. Вчені говорять, що клімату прийде кінець, якщо почнеться ядерна війна з підривом від 50 до 100 ядерних боєголовок. І на хвилиночку це менше 1% світового арсеналу. Але в атмосферу потрапить настільки багато сажі та пилу, що все, що ми до цього робили і призвело до глобального потепління, це просто дитячі іграшки. Дослідження, звичайно, не можуть достеменно сказати, скільки людей загине, але рахунок йде на мільйони. Які кліматичні зміни нас торкнуться, теж на всі 100% спрогнозувати не можна. Але глобальна світова температура впаде настільки, що близько 5 років після ядерної війни майже увесь світ не зможе вирощувати зернові культури. Є прогнози щодо озонового шару, який буде виснажений через ядерні вибухи на 40%, а на полюсах показник сягне 70%. Коли ядерна зброя вибухає, навколишнє повітря дуже нагрівається, після чого так само швидко охолоджується. Це ідеальні умови для виробництва величезної кількості окисів азоту, що піднімуться вище в атмосферу та будуть руйнувати озоновий шар. Окиси азоту зможуть знизити концентрацію озону в північній півкулі на 30-70%, і шкідливе для всього живого ультрафіолетове випромінювання від сонця буде потрапляти на Землю в більших кількостях. Кожна мегатонна ядерного вибуху виробляє 5 тисяч тонн окису азоту. Не важка промисловість, не аграрна, не будь-яка інша, саме ядерна зброя є для Землі найбільшою екологічною небезпекою.
І трошечки страшно подумати, що потенційно ядерного матеріалу може вистачити ще на 100 ядерних бомб. Але я сподіваюся, що ми ніколи не використаємо цей матеріал для цього. В 1980-х роках два вчених Турко та Робок досліджували наслідки, які могли статися при різних варіантах ядерної війни. Вони змоделювали таку ситуацію, коли дві ядерні держави обмінялися сотнею ядерних бомб розміром як з Хіросімську. Це 15 кілотон кожна. На той час такий масштаб війни могли влаштувати будь-які держави, які в арсеналі мали ядерну зброю. Їм всім було це під силу, тому що в кожної була така кількість, там, наприклад, по 50 ядерних бомб. Людські та матеріальні миттєві втрати, вочевидь, будуть обмежені географічно. Але не треба забувати, що катастрофічні наслідки для екології зможуть розповсюдитися по всьому світу. 100 боєголовок згенерують справжні вогняні шторми. Це не тільки безпосередньо сам вибух, але й численні пожежі, які будуть розповсюджуватися по території. Дим підніметься до верхніх шарів атмосфери, де темні часточки будуть нагріті сонцем, а вітер понесе їх по світу. Пил, сажа поглинатимуть сонячне світло, і земля в результаті почне дуже швидко охолоджуватись. Такий собі наслідок, як після падіння астероїду, коли, наприклад, вимерли динозаври. Вчені прогнозують, що похолодання буде навіть серйознішим, ніж під час малого льодовикового періоду, який трапилося між 1400 та 1850 роком. Середня планетарна температура тоді впала не більше як на 1 градус. Європа і Північна Америка регулярно голодували. Але якщо буде ситуація зі 100 ядерними бомбами, то прогнозують, що похолодання буде не менше як 1,25 градусів за Цельсієм. Дим від ядерних вибухів швидко не зникне, окрім того, він залишатиметься в атмосфері довше, ніж думали раніше. Термін в один рік після численних досліджень замінили на десятиліття. Саме стільки клімат буде зазнавати впливу від ядерної війни. Ядерна зима – це смертельний шок для нашого сільського господарства. Мало опадів та сонячного світла – це гарантований глобальний голод. Над Індією та Китаєм опади можуть взагалі припинитися. По всій планеті інтенсивність опадів може знизитися від 30 до 70%. За всю історію нашої планети, звичайно, траплялися такі природні ядерні зими, наприклад, коли вибухали якісь дуже потужні вулкани або прилітали великі астероїди. В 1815 році сталося найбільше виверження за всю історію спостережень вулкану Тамбора, через що хмара пилу та попелу поширилася по всьому світу з індонезійського острову Сумбава. Наступного року в Північній Америці та Європі стався тотальний голод. Подібного не було ціле століття до того. Цей рік став відомий нам як рік без літа. Окрім довгої ядерної зими, на людство чекають радіоактивні опади, коли всі ці часточки, які спочатку піднімалися в атмосферу, почнуть падати на землю.
Частина впаде одразу в перші 24 години. Найрадіоактивніша частина, 60% радіації, можна отримати саме з опадів та пилу. Але значна частина потрапить настільки високо в атмосферу, що буде випадати відстрочено. Коли проводили випробування на атолі Бікіні 1 березня 1954 року, то вибух 15-кілотонного термоядерного пристрою спричинив забруднення на площі 7 тисяч квадратних миль саме радіоактивними опадами. Область мала видовжену форму, що схожа на сірниковий вогонь, і простягалася в напрямку вітру. Найбільша небезпека полягає в короткоживучих радіонуклідах, період напіврозпаду яких може бути від декількох секунд до декількох тижнів. Вони небезпечні тим, що одразу потрапляють в організм людини, проникають дуже швидко. Наприклад, це йод-131. Але після вибуху залишатимуться зони, куди одразу людина потрапити не зможе через радіоактивне забруднення довгоживучими радіоактивними ізотопами, такими як стронцій-90 або цезій-137. Вони можуть становити небезпеку до десятків років після вибуху. Спрогнозувати кількість та інтенсивність радіоактивних опадів дуже важко, адже це залежить від багатьох факторів: потужність зброї, висота вибуху, характер поверхні землі в цій точці, погода в той самий момент. Якщо вибух станеться в повітрі і ось ця сама вогняна куля не досягне поверхні землі, то радіоактивні опади будуть мінімальними. Але якщо вибух станеться безпосередньо на поверхні або дуже близько до неї, то ці радіоактивні опади можуть бути дуже серйозними в майбутньому. Для всього живого ці радіоактивні частинки дуже небезпечні. Пройдемося по деяких з них. Стронцій 90 живе дуже довго, тому що період напіврозпаду 28 років. Його хімічна структура дуже схожа на кальцій, тож він буде накопичуватися у кістках, особливо у зростаючих кістках. Це може призвести до росту пухлин, лейкемії та інших аномалій крові. Період напіврозпаду йоду 131 – 8 днів, і він небезпечний тим, що буде, якщо що, швидко концентруватися в щитовидній залозі, що може повністю зруйнувати цей орган. Саме тому зараз дуже багато людей говорять про калій йодиду, який треба буде миттєво прийняти під час ядерного вибуху або під час аварії на атомній електростанції, для того, щоб калій йодиду швидко заповнив щитовидну залозу і туди не міг проникнути йод 131. Від конструкції ядерної бомби залежить, яка вивільниться кількість тритію. Він розпадається 12 років, тож за цей час наїстися його можна буде досхочу, адже він може замінити водень у воді. Бета-випромінювання тритію може викликати рак легенів. Цезій-137 має період напіврозпаду 30 років. Він не так різко шкодить організму, як, наприклад, той самий стронцій 90, про який ми вже говорили, тому що він не концентрується в якомусь конкретному органі, а рівномірно розповсюджується по всьому організму. Тому ви можете не відчути його вплив на собі за життя, але Цілком можливо, що це відчують ваші ще ненароджені майбутні діти, тому що він сприяє генетичному пошкодженню. Плутонієва зброя, вибухаючи, залишає по собі трошки плутонію, що розщепляється не одразу. Він буде з нами все життя і ще 24 тисячі років після нас. Поглинання лише одного мікрограму плутонію 239 становить серйозну небезпеку для здоров'я. До глобального потепління людство хоч і не дуже хоче, але зможе адаптуватися. Вчені прогнозують, що в найближчі 20 років глобальне потепління може підняти середню планетарну температуру приблизно на декілька десятих градуса. Але ми ніяк не адаптуємося до ядерної війни, тому що це надто різкі зміни для нас. Умови напівтемряви разом з величезними дозами радіації призведе до переривання фотосинтезу рослин, що в свою чергу призведе до знищення більшої частини рослинного та тваринного світу. Нам просто не буде що їсти. Плюс до того ще й додадуться наші проблеми зі здоров'ям, звичайні людські, там онкологія, якісь інші проблеми із зором, зі слухом. Як вам така перспектива? Знаєте, заспокоює тільки одне, ну як заспокоює? Заспокоює тільки одне, що якщо Росія розпочне ядерну війну, а я не вірю, що якась інша держава може це зробити, тому що там клепків взагалі немає, і ось цього інстинкту самозбереження теж не прослідковується, то їх це ж також торкнеться. Але ж вони зараз думають, що...
Мы как мученики попадем в рай, а они просто сдохнут. Просто сдохнут.
Просто сдохнут.
Друзі, на сьогодні це все. Ось таке, сподіваюсь, цікаве, трошечки песимістичне відео вийшло, але я сподіваюся, що все ж таки ви знайшли для себе щось корисне, дізналися щось новеньке. Обов'язково підтримайте мій канал, підпишіться, якщо ви ще цього не зробили, поставте лайк, напишіть коментар. От дайте відповідь в коментарях, чи боїтеся ви ядерної війни, от зараз вже як українці, бо мені здається, що українці вже більш-менш спокійно до цього відносяться зараз. Дякую всім моїм патронам за підтримку мого каналу. Я дуже довго думала, що я можу їм запропонувати, і дещо вигадала. Це буде пов'язано з перекладом англомовних статей, їх озвучкою для тих, хто хоче просто послухати щось, або коли їде в машині, або коли, наприклад, займається прибиранням вдома, щоб можна було не дивитися на відео. А також ще будуть деякі цікаві плюшки. Якщо бажаєте підтримати мій канал на Патреоні, то всі посилання для цього будуть під цим відео. Я обов'язково детальніше напишу, що я можу запропонувати своїм патронам. Величезне дякую всім за підтримку. І я буду з вами прощатися. До наступних відео. Бувайте!
Yeah, I'm lost. Can I be forgiven?